Освоєння робітничих професій – актуальне питання для ринку праці в Україні. Саме щоб показати їхню важливість і престиж, у Луцьку провели фестиваль «Волинь FEST». Тут дев'ятнадцять профтехзакладів з усієї області демонстрували, чому майбутнє за робочими руками. Ось професійно-технічне училище з Берестечка долучається до фестивалю не вперше. Тут вони продавали зерно, вирощене учнями, адже навчальний заклад має у своєму розпорядженні близько двохсот гектарів землі.
Ми маємо землю, ми маємо, це вся наша продукція. Тільки в нас немає млина, ми маємо свою пекарню, і наші учні спочатку вирощують, бачать, як воно все обробляється, робиться, і кінцевий результат – це продукція наша. Це коржики, хліб печемо, все це використовуємо.
Тут навчають будівельників, водіїв, трактористів. Вважають, що саме робітничі професії дуже важливі.
І ми розуміємо, що наша держава – це аграрна держава і майбутнє за цими робітниками, яких ми готуємо.
Наталя представляє професію кухар-кондитер. Зізнається, що на заході вперше, адже лише навчається на першому курсі. Учні училища продавали власноруч виготовлені десерти, торти та інші солодощі.
Людей було просто куча, дітей було багато, бабусь, дідусів купляли. Та, в принципі, можна сказати, багато.
Також організували інтерактив – безпрограшну лотерею.
Суть така: акваріум, всередині є маленька скляночка, куди потрібно монеткою потрапити. Якщо не потрапив, не страшно, отримуєш таку профорієнтаційну цукерку. А якщо виграв, то отримуєш подарунок, іграшку там на вибір або щось інше.
Загалом, як розповідають на ярмарку, вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень. Кошти передадуть на потреби зе ес у.
Ми співпрацюємо з волонтерами Волині, з «Добром в серці». Є така волонтерка Алла Демчук. І ми найчастіше завжди підтримуємо її різні акції. Також у нас є такі одиничні випадки, коли, наприклад, у дітей батьки на фронті або хтось з родини, хтось з близьких. І ми також намагаємося своєю кафедрою ресторанного господарства їх підтримати і закрити збір, якщо це невелика сума, яку ми можемо посилити.
Майстер Віталій із Любомльського ліцею показує унікальний виріб – лавку-трансформер із сосни, яка легко перетворюється на столик із сидіннями. Її зробили учні закладу. Загалом тут навчають верстатників, столярів, будівельників, кравців, плиточників та інших фахівців.
Стіл і дві лавки. Можна використовувати на терасі, можна на вулиці використовувати. Покриваєте кольором, який подобається, залежно від того, де використовуєте, чи на вулиці, чи всередині приміщення, відповідно покриття має бути.
А ось представники Ковельського центру професійно-технічної освіти підготували широкий асортимент об'ємних виробів, які доставляють замовникам власним авто.
На даний момент грузиться качеля металева, також розкладний столик і ще один виріб – автоклав. Люди, не доїжджавши Жидичина, вон замовили, будь ласочка, доставочка додому.
Клієнт задоволений, нам добре.
Усі вироби – це власні дизайни учнів, створені разом з викладачами. Такі заходи, кажуть у закладі, важливі, щоб показати, що робітничі професії – це престижно, затребувано та перспективно.
Важливим в першу чергу є те, що робітничі професії є на сьогоднішній день дуже актуальні і затребувані. І зламати стереотип, що П Т У – це щось нижче, оце наша основна місія.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.